Розфарбуй дитинство. Під таким гаслом у Житомирській обласній психіатричній лікарні номер 1 студенти ремонтували та прибирали територію закладу. Молодь за своєю ініціативою привела до ладу ігровий майданчик дитячого відділення Житомирської обласної психіатричної лікарні, аби власним прикладом продемонструвати готовність нести відповідальність не тільки за себе, а й за ті процеси, які відбуваються у суспільстві.
Я думаю, що студентам тільки є плюс працювати на благо нашої держави, на благо нашої області і особливо для дітей допомогти, чим ми завжди зможемо. Ми хочемо допомагати нашим дітям, тому що ми хочемо у нас яскраве майбутнє. Якщо у нас буде майбутнє, у нас будуть так само у нас буде все. І навіть, залежить від наших дітей, ми, можливо, ще молоді, але в нас теж буде молоде покоління, яке ми теж хочемо, щоб воно було здорове.
Також я люблю допомагати як і взагалі, як і дітям особливо, так і взагалі будь-яка соціальна робота. І коли от Влад запропонував мені, що є така можливість поїхати до дитячого будинку та допомогти, то я з радістю допоміг і своїх друзів також привів.
Іван Мартинчук розповідає, що все відбулося за ініціативи профкому студентів та студентської ради Житомирського національного агроекологічного університету, а також підтримки студентського ректорату Житомирського державного технологічного університету.
Ідея вона вже існує вже 10-й рік. Ми якби на сьогоднішній день тут об'єдналося студентство Житомирського національного агроекологічного університету і Житомирського державного технологічного університету. А студенти агроуніверситету нашого національного, вони їздять вже сюди вже 10-й рік, і це є певна добра традиція, особливо до 1 червня, там, до Дня Святого Миколая, на Різдвяні свята. І просто тоді, коли звертаються працівники відділення для того, щоб якісь технічні моменти, фізична робота, яка потрібна сьогодні, молоді руки, які хочуть щось зробити і зробити правильно, звертаються працівники відділення, і ми стараємося їм допомогти в цьому.
Голова профкому агроекологічного університету розповідає, що це лише початок. У планах студентів відремонтувати усі дитячі майданчики лікарні.
Якби ми взяли об'єкт, ми хочемо оновити повністю дитячу площадку. Но це робота не тільки одного дня. Сьогодні йдуть підготовчі роботи там малярні. Через декілька днів, коли там висохне краска. Також ми попрацювали сьогодні з деякими там представниками, ну, і бізнесу, вони теж долучаються там. І ця акція, вона буде тривати там, можливо, не один день, не один тиждень. У кого є можливість, долучаються до цього процесу.
Вихователь Житомирської обласної психіатричної лікарні розповідає, що студенти не вперше приїздять до закладу, аби допомогти. Така робота надзвичайно важлива для діток.
Для нашого, значить, будь-яка волонтерська діяльність в нашому закладі якби сприймається, да, з відкритим серцем, тому що на сьогоднішній день бюджетних дотацій коштів дуже мало, але недостатньо великих коштів. Дуже багато велике значення має дійсно бажання допомогти, да, щось зробити своїми руками. Студентський колектив, да, проявив, виявив таке бажання, ми звернулися до них За допомогою виявили бажання, да, якби пішли на зустріч. Обладнати, відремонтувати, покращити стан дитячого майданчика. Да? Тобто те, що необхідно дітям, тому що тепла пора року, всі перебувають на вулиці з дітьми.
Волонтери просять усіх небайдужих долучатися до роботи, адже турбота про інших закладає міцний фундамент для розбудови нового та здорового суспільства. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал СК.